Бажаю усім доброго дня! Я хочу поділитися з вами своїм враженням про навчання у Павла Крука. Маленька передісторія, як я потрапила на канал до свого вчителя. Мені сподобалося, що там подається інф- інформація просто і доступно для всіх. Коли на каналі Павло написав, що допоможе дітям з відливанням воску, які отримали ляк від дій війни, вирішила звернутися. На дітях побачила дійсно результат допомоги, за що вчителю я безмежно вдячна. Коли Павло оголосив, що буде набирати на курс рунології, в мене не виникло жодного сумніву, що я хочу навчатися у цієї людини. Хоч до курсу я звичайна проста дівчина без жодного натяку на магічні здібності. Но бажання у мене перевищувало усі сумніви. А тепер розкажу про мої враження від курсу рунології. Зізнаюся чесно, я шість місяців тому, тобто я до курсу, та я сьогодні, це, напевно, зовсім інша людина. Нові знання, нові сприйняття реальності та впевненість в собі. Не виникає страху в чомусь помилитися, тому що в чаті можна порадитись зі своїми одногрупниками по рунології, і завжди хтось прийде на допомогу, завжди хтось підкаже. Та й вчитель е, в чаті нам також завжди усе коректував. Це не просто курс рунології, це набагато більше, це безцінні знання, знання, які дають силу, силу у завтрашньому дні, впевненість в тому, що ти творець свого життя, свого майбутнього. Звичайно, початок курсу був трошки складним. Складним в тому плані, що зразу безліч інформації, інформації, якої раніше не було в твоєму житті. Ну, це перший тиждень-два. А далі усе цікавіше і цікавіше. Що для мене цей курс? Це перш за все знання з великої букви та можливість аналізувати та вирішувати свої та й не лише свої життєві ситуації. Записую відгук і навіть стало трошки сумно, тому що курс іде до завершення, а так цього не хочеться. Це не просто рунологія, а ще й відовство та спілкування в чаті з такими творчими і талановитими людьми. За що я їм вдячна? За цю енергію спілкування, вона хоча й через інтернет, та ніби така життя, та ніби така життєва, така жива. Ця енергія така спільна на весь чат.
Для мене наша група стала ніби рідною, такою натхненною та такою сильною. З захопленням можу сказати, що курс рунології в Павла Крука – це для мене початок пізнання магії в моєму житті. Маю бажання і надалі навчатися в Павла Крука і на інших його курсах відовства. Усім бажаю успіху та гарного плідного усім дня. Слава Україні!